Українській прем'єр-лізі ця команда з безліч досвідчених виконавців. Побачимо, що вони сьогодні зможуть представити своїм суперникам Олександрії, яка була за крок від Єврокубків, за крок від ліги конференції. В минулому, і вище за нього розташовується капітан команди, шостий Кирило Ковалець. Поруч із ним 55-й Євген Смирний. По флангах у півзахисті справа Владислав Калітвінцев. Борис. Крушинський шостий В'ячеслав Танковський. Також по флангах справа гратиме Артем Козак номер. 59-й капітан команди зліва Бені Макуана. 18. На Микиту Шевченка. Вбиває голкіпер Олександрії, яка пропустила двічі впродовж попередніх чотирьох турів, на відміну від Полісся, у якого чотири голи зараз небезпечний навіс. Можна добивати, але не вдається. Тут пили по Бутківському. Поки погляньмо на атаку з лівого флангу. Знову швидкість Бені Куана. Як зравець Монпельє гарно навісив, не зовсім впевнено зіграв на виході Микита Шевченко. А це одна з попередніх ситуацій, де Танковський підкотився під ковальця і власне перешкодив тій передачі. від Серегіта і впродовж ще минулого сезону, коли Житомиряни виступали у першій лізі, Пас у вільну зону на Шулянського, Він прострілює, але перехоплює це все Денис бойко. Хоча Андрій Костин від Шорянського був, і передача дуже слушна від Кирила Ковальця, дуже розумний такий пас від нього вийшов. Юрій Копині правому захисникові підказував, щоб той піднявся вище. Тут Бабогло втрачає контроль над м'ячем. Аби не втратити, в принципі, усю ситуацію. Гравцям Олександрії Скидка від Макуана. Далі обробляє м'яч і удар, але повз ворота пробуває Аріелсон. Аріелсон, в принципі, все робив розумно. Ось тут погляньмо. Пас, який ледь не став фатальним для господарів, коли Бабоглов в такій безневинній абсолютно ситуації не. Зміг прийняти передачу. А Рєлсон, бачимо, дещо на паузі трохи переклав м'яч з однієї ноги на іншу, тому що розумів, що право в нього вже накривають суперники. А ось Макуана, його швидкість, вона а вже ж, дуже. Але загалом 17 зустрічей і перевага якраз таки на боці трикольорових, на боці Олександрії. Тут Шевченко привозить, що відбувається. Коли Будківський запресингував, Шевченко, вибачається. Микита Шевченко вирішив спочатку обігрувати. Таймі, тож Каліт Вінцев виконує це. Можливо, був удар. Влучає м'яч у стінку, потім у когось іншого, з гравців. Були претензії щодо можливої гри рукою, але здалося, що нічого такого прям там не сталося. В разі чого нагадуємо, сьогодні вар працює і. Погляньмо ще раз. Каліт він Та ні. Немає за що там навіть пробувати ставити пенальті. І хто б міг тоді подумати, що у підсумку Олександрійці не потраплять до Єврокубків. Все було у їхніх руках. Так само, як і зараз. все було в руках від Арієлсона. Він гарно пробив знову його майстерність володінь м'ячем. Знову ця легкість присутня. Арієлсон пробиває за меж штрафного, як він це робив і у матчі проти ЛНЗ. Скидка від Будківського після вкидання за бокової а під праву і пробиває низом на точність практично так само, як це було тоді проти Черкаська. Микита Кравченко перед грою казав, що в команді гарна атмосфера. Зараз міг бути гарний удар від Богдана Кушніренка. Але проте видно, що вони поки не можуть знайти ось того прийому вдалого. Скорко дуже гостро, чи це був. Простріл. Чи це був навіть удар. Якщо подача, то бачимо, що з нею впоралися. Дивимося, скорко сам по лівій бровці вривався. У нього був простір. Потім почав озиратися шукати партнерів. Таке він дійсно саме це року. Вдалося приборкати м'яч. І йому, і Кушніренку Бутківський знову на Богдана Кушніренка той озирається. Я був дещо під ним сам Аріелсон. але Пас був зрештою на Назаренка, який пробиває Назаренко, і забиває перший гол. Ох, який зараз чудовий удар, просто неймовірний за меж штрафного майданчика і відзначається у складі цього моменту. Дивимося повтор. Куштіренко добре, що протягнув м'яч. Повів за собою Євгена Смирного, почав зміщуватися за Назаренком. З флангу в центр Хосе Ернандес. Але Ернандес радше, здалося, хотів зімітувати якусь боротьбу, хотів з першого ряду з VIP-місць подивитися на цей забитий гол від екс-футболіста Дніпра Один. Дуже незручний удар для Микити Шевченка. Очевидно, де Юри, це вважається саме гостьовим матчем для команди Юрія Калітвінцева. Вині Макуана після навісу приймає грубий м'яч, розвертається. Макуана і робить рахунок. 2-0 на 80 й хвилині. Другий гол від Конголесця. Після його переходу до Полісся. Теж чудова техніка. І... Погляньмо в з за бокової Назаренко. Він біля кутового прапорця поборовся, скинув п'ятою назад. Одразу ж подача до штрафного, але не глядячи, абсолютно цей пас був, приймає Макуана поміж двох суперників, залишився з м'ячем. Він не дозволив відібрати його Данилу Скорку та Юрію Копині. І потім кілька разів похитавши суперників, ми бачимо техніку від нього на лінії штрафного майданчика. Дачі від Назаренка. Удар головою. 3-0 стає рахунок на користь Полісся. І це Пилип Будківський, який відзначається вдруге у цьому сезоні. це вже розгром. У матчі поспіль в усіх турнірах, тому що відзначався у воротах агробізнеса. Гарний навіс, і, попри те, що кілька суперників було поруч із Будківським, там. Інші гравці полісся на себе їх розібрали. Будківський був неприкритим. Знову таки не добігли за ним, і його габарити дозволили йому бути першим на м'ячі за його спиною був Владислав Бабогло, що не буде вилученим за підсумками цього матчу. Це теж, до речі, дуже важливо. І от якраз фінальний свисток лунає від Максима Козиряцького, який фіксує перемогу і гарний настрій для Юрія Калітвинцева, для Беніма Куана, для Олександра Назаренка, для Пилипа Бутківського. Дуже впевнено, Житомиряни сьогодні обігрують Олександрію команди і дві стихії, які боролися.